Зараз хвилинку.
Поверніть мої речі, будь ласка.
Я вас
А чого ви на поліцейську машину поставили?
Забирайте.
Та ви ламаєте людей, ви ламаєте людей. Чого ви ламаєте людей? Питання якісь далі є?
Трегубов Ярослав.
До нас якісь питання є?
Я з вами
Ми можемо бути вільні. Ви нас задержуєте? Я питаю, ви нас задержуєте? А чого ви в масці? У нас що, зараз стан якийсь чи що?
Воєнний.
Воєнний стан.
Дату народження повністю.
Воєнний стан у нас?
Військовий стан в країні, так.
Хорошо. Добре, добре. Ми можемо бути вільні, чи ви нас затримуєте?
Зараз затримаємо.
Угу. А де проживаєте?
Ярик, є телефон? Поки я фіксую на один, визивай 102. Давай. Я буду поки все фіксувати, а далі будемо розбиратися зовсім в других територіальних. Так. В центральному місті Київ, знаєте.
Так, ще раз, третє, перше.
На углу немає.
Може, ви ще обшук проведете, ви любите проводити обшуки.
Перевірка, не обшук.
Та ви, у вас поверхнева перевірка — це обшук.
Читайте Ні.
Да, да.
Так вважаєте.
Ви тут є інколи поняли, світить
Ну да.